А я насправді згадала, ну, багато є таких казок, де от е, фігурує оце м, бідний потрапляє в якісь неприємності і вирішує, не знаю, покінчити своє життя самогубством. Просто, ну, типу, я читала казку, я вже забула, як це, як вона називається, але якийсь бідняк, він мав десятеро дітей, коли його дружина завагітніла одинадцятою дитиною, він, типу, ні, він перше пішов до ксьондза, до, ну, ніби до попа в, в казці, попросити в нього.
Він такий, я удаляюсь.
Той йому відмовив, каже, ти мені і так винен. І він пішов до свого брата багатого, теж нього попросив, той каже, ти зиму не переживеш, ти мені ніби нічого не даш. А він ще, типу, казав, я вам весною на поле своїх дітей відправлю, щоб вам робили. Але,
Ну так, він же їх десять людей, одинадцять вже буде.
але одинадцять. Але той відмовив. І той з горя пішов е, собі в ополонку, хотів стрибнути.
Віситися, повіситися. Звичайно, а що? Це єдине.
Це ж найлегший вихід.
І, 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 і я, я просто, я просто так думаю, одинадцять дітей, десять дітей, вагітна дружина, і все, що ти вирішуєш зробити, це стрибнути в ополонку. І що мене вражає, що потім його ситуація теж за допомогою чортів якось виправляється, і він, типу, там стає багатий і так далі, і живуть вони в достатку, бо він там надурив чорта і лишився з мішком золота і всяке таке.
І вже він топитися не хоче, вже йому супер.
Але ні, але, ну, типу, справа в тому, що, е, ну, типу, ти так читаєш, ага, ну, все добре в нього склалось, і ти не засуджуєш його за якісь вчинки, а насправді, ну, ніби, ну, це не той персонаж, за якого, типу, хочеться вболівати, тому що в наших казках це якась є така тенденція, що бідний апріорі вже зразу хороший, багатий – це зразу поганий. І так, і та, і так постійно йдуть персонажі. І потім в кінці казки бідний стає багатим, а багатий за свої якісь там кривди, ну, бідніє і так далі. І ти думаєш, а я за які кривди? Ну, просто, ну, типу, все того, що він багатий?
Основний point в тому, та, власне, та. Основний point в тому, що здебільшого оці от штуки там, де бідні, багаті, вони вже постхристиянські. Якщо ви бачите там якусь змію, бабу Ягу, оце от дохристиянське. Все, що навколо людське, і там, де особливо є попи і чорти, ото вже після християнське, ну і, звісно, тут супер-пупер відображаються християнські цінності. Якщо ти бідний, ти апріорі, ну, типу, постишся.
Крізь вушко голки маєш пройти.
Е...
Так він поститься не тому, що він такий християнин, він не має що їсти.
Так, а яка різниця? Це фізичні випробування для духа, які він фактично проходить у такий, ну, трошки силований спосіб, і тому через оцю біблійну, через оцей біблійний погляд він є, типу, морально хорошим.